На сесії Львівської обласної ради прийнято звернення до українського народу, яке буде сьогодні розміщено і озвучено. Звернулося до президента про ветування. Що відноситься до <clears throat> питання страйкового комітету. Вчора у мене так само була розмова з керівництвом обласного страйкового комітету про те, що, я кажу, що в Дрогобичі ми організовуємо страйковий комітет, об'єднана опозиція <clears throat> очолює страйковий комітет <clears throat> на рівні держави, на рівні Львівщини. Тому, я кажу, тому ми сьогодні повинні прийняти рішення по <clears throat> керівництву страйкового комітету. Я готовий його очолити і далі, я кажу, і далі прийняти міри для того, щоб <clears throat> прийняти вичерпні дії проти того, що відбувається сьогодні в державі. Сьогодні зранку, як ви знаєте, вже знову був штурм Народного дому. Сьогодні у нас нема президента. У нас нема президента. Президент, який зганьбив державу, <clears throat> він ще має сьогодні шанс відмовитися підписувати закон мовний.
В нашій країні склалася така ситуація, що у нас вже немає ні Верховної Ради, ні президента. Так що наша мета відстояти, перше, щоб ветувався ганебний закон про мови, друге питання – дострокові парламентські і дострокові президентські вибори. Робимо сьогодні то, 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 ставимо звук, ставимо сцену, робимо мітинг, перекриваємо вулиці, робимо то, робимо то, або балакаємо і не робимо нічого.
Давайте ми зараз послухаємо, тому що оскільки ці люди підписали, це звернення було зачитане на сесії міської ради, було би дуже цікаво, значить, проаналізувати це, що там відбулося. Пане Михайло, ви як там?
Сесію зініціювали ми, бо влада не хотіла її робити. Ми пішли до влади, змусили її провести сесію, і щоб це було розпорядженням, а не підписами. Але ми її зібрали підписи, 18 підписів зібрали. Сесію міський голова розпорядженням призначив. Дав обтікаємий проект рішення, який ось він в мене є. Не брали участі в сесії депутати Гориславський, зрозуміло, Партія регіонів, Карлова, голова фракції, член фракції «Фронт змін». Далі Муль Роман, Пудлик Ігор. Мене завірив голова партії «Батьківщина», що «Удар» проголосує в повному складі. Пудлика не було, Ямельницького не було. Не було Лешика, це «Сильна Україна», Сушко, не було Шагали Романа. Шовкенич Андрій Романович не був на сесії. Зійшлися ми на чому? Погоджувальна група, яку запропонував Радзієвський, не включивши мене, не включивши інших людей. Потім з голосу вдалося включити там мене, ще там, але В тому косяку з 9 чоловік нас було два. Я і Пристай. Решту було все, то він запропонував.
Хрущ ще був.
Ну і Хрущ ще був.
При всій повазі до ремонту наших доріг і до інших процесів, зараз треба захистити українську державу. Якщо міська рада приймає отакі от рішення і нівелює, тобто рішення це є просто формальне, це звернення з приводу законопроекту, це не означає, міська рада мала запропонувати громаді міста план дій. Звідси випливає наступне. Продовження сесії розгляд провести на Майдані Ринок в такій годині в присутності громадян міста, мешканців міста Дрогобича. Це зробили вчора трускавчани, які провели сесію не в залі міської ради, а провели сесію на вулиці. Щоб всі люди чули, не ті, хто прийде в зал, сяде обмежено, а щоб всі чули, що говориться, як обговорюється, які рішення приймаються. Я вважаю, що мають знову, не знаю, хай депутати скажуть, як це пов'яжеться з регламентом, мають знову оприлюднити проект рішення страйкового комітету і наполягти на прийнятті проекту рішення страйкового комітету. Якщо міська рада скаже, що вона не має коштів на те, щоб відвоювати українську мову, то тоді треба ставити питання, я вважаю, логічним, про вихід депутатів зі складу міської ради, які не підтримують таку проект рішення. Якщо буде проект рішення прийнятий, який пропонує оця погоджувальна комісія, який практично є яловий, направити звернення, щось сказати, це означає, що вони провалюють всі ідеї. Тому має підготувати звернення, я думаю, маємо підготувати звернення, або кожен з депутатів має зрозуміти, той, який є свідомий, він має відмежуватись від цієї міської ради. Він має скласти депутатські повноваження. Бо ця міська рада не є українською. Наступне. Я вважаю, що заслухати силовиків абсолютно правильне рішення. Не перекладати на міського голову, який сказав, що він гарантує, що він це дотримує. На жаль, в мене є підстави не довіряти міському голові, тому що він цілий рік обіцяв, що у нас стадіон буде побудований. На жаль, він свого слова не дотримав.
Навіть начальник міліції новий не представився, не слухає його, то про що ми говоримо?
Тому я вважаю, що кожен представник силових структур, він має вийти на цю відкриту сесію, на друге продовження, яке буде вестись на... Обов'язково це має бути оприлюднено, це має бути на Майдані, щоб кожен наш громадянин бачив, що хто говорить і як хто голосує з депутатів. Тому обов'язкова присутність силовиків. Коли буде вже оголошений загальнонаціональний страйк, тоді страйковий комітет мусить володіти ситуацією і працювати з містом. Тому от такі от резюме. Перше, це по міській раді. На жаль, я вчора вийшов дуже розчарований сесією міської ради, тому що плану дій міська рада не запропонувала жодного. Той план дій, який запропонував страйком, його просто знівелювали.
І таким чином, не виділяючи коштів нічого, це означає, що міська рада опосередковано підтримує цей весь ту ситуацію.
Те, що парламент наступив на горло йому і його і чоботом, його мамі і йому, ну він був мені рідним братом.
Чоботом. Грязно.
Це є одне його обличчя. А друге обличчя, що він в принципі не побачив страйкового комітету, він в принципі не побачив вимог, практичних кроків і так далі.
Жодних дій.
Це друге його обличчя. Таким чином, оце лицемірство потрібно розповісти громаді. Потрібно розповісти, що оце лицемірство робилося не його руками. Це робилося депутатами нашої міської ради, конкретними людьми. Якщо на виборах основу грає лічильна комісія, щоб порахувати, то я побачив, що редакційна комісія робить свої справи. Ми поговорили про чобіт, про горло і написали папірець, який нічого не означає і ні до чого не зобов'язує міську раду.
Якщо міська рада гроші не дає, треба починати збір коштів. Автобус, бодай один, бодай один, потрібно зорганізувати. І не потрібно нам Куруса, чи Гука, чи Гентуша, чи ще якогось дядька. Це має бути автобус, організований страйковим комітетом. За кошти громади міста, за кошти громадських організацій, за кошти партійних осередків, за кошти в першу чергу, скільки депутатів підтримувало це звернення? Скажіть мені, будь ласка, 30?
39.
39.
Пожати першими депутати повинні класти гроші. От ми зараз кладемо гроші, і кожен депутат міської ради.
Кажу, наші дії. Перше, то є поїздка, друге, <clears throat> далі звернення, яке було прийнято вчора і обласною радою, поїздка до Києва і далі, кажу, дії, кажу, обговорюємо, які дії ми далі проводить страйковий комітет.
Наприклад, він може виділити там бензину, так? Той може виділити автобус, той може дати пару грошей. І ще одне, в разі чого, сьогодні, от після того листа, ви правильно сказали, бо я дуже хотів, що написати листа. В разі чого, якщо наші дії не будуть виконані, ми вже це обговорювали, просто зробити якусь одну акцію протесту. То ми вже так думали, просто на Трускавецькій перекрити, принаймні на 20 хвилин на перехресті, не на перехресті, на пішохідному переході, просто ходити 20 хвилин, показати просто такий момент, що ми не є от упущені руки.
У Львові адміністрацію перекрили, блокували.
Всьому регіону і Дрогобич, і Борислав, і Трускавець, і Стебник, і Дрогобицький район. Тобто я координую дії цього регіону.